Добрий день, колеги, підписники та глядачі! З вами знову я, Володимир Гур'єв. Радий вітати вас на каналі Д Т З. Беззаперечними бестселерами серед українських аграріїв залишаються трактори Д Т З п'ятдесят два сорок чотири H P X та Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири H P X. Вони продовжують підкорювати українські лани та отримувати прихильність сільгоспвиробників. Завдяки продуманій та вивіреній конструкції робота на них набагато продуктивніша і комфортніша, ніж на близьких за призначенням і за потужністю двигуна тракторах інших марок. Все тече, все змінюється. Так і техніка бренду постійно набуває нових характеристик, щоб якнайбільше відповідати вимогам своїх дбайливих господарів. З черговими покращеннями моделей тракторів Д Т З п'ятдесят два сорок чотири H P X та Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири H P X, які відбулися у дві тисячі двадцять третьому році, хочу познайомити вас сьогодні. А оскільки поліпшення на тракторах співпадають, то пропоную розглянути їх на більш потужній моделі Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири H P X, згадавши основні елементи конструкції та розглянувши покращення, яких вони набули. Максимальний крутний момент двигуна зміщений у бік низьких обертів колінчастого валу. Це дає можливість виконувати на низьких та середніх обертах більшість стандартних операцій з обробки ґрунту, що вимагають значного тягового зусилля. Паливний фільтр, як відомо, очищує паливо до його потрапляння у двигун. Звісно, що у тракторі є паливний фільтр грубого та тонкого очищення. До речі, перший з них оснащений датчиком наявності води. А вже зараз для підвищення терміну служби паливної апаратури та вашої впевненості з приводу якості палива встановлюється додатковий змінний паливний фільтр. Погляньте, це пластиковий корпус дозволяє контролювати його засмічення, а за потреби швидко проводити очищення. Для ефективної передачі крутного моменту від двигуна до коліс встановлена надійна посилена трансмісія. Важелі обох К П П і реверсної коробки мають малу амплітуду коливання і чітку фіксацію позиції. Це підвищує комфорт і знижує стомлюваність під час довгої роботи. За рахунок збільшення точності виготовлення, покращення якості матеріалів конічної шестерні та покращення якості підшипників зник шум коробки передач. В оновленому варіанті для підвищення надійності механізм важеля перемикання К П П підсилений додатковою гайкою М вісім з лівим різьбленням. Зверніть увагу от сюди. Збільшено також товщину важеля вибору режимів К П П з шести до восьми міліметрів.
Також, якщо мова йде про більшу товщину важеля, то слід згадати і про блокування. Погляньте, збільшено діаметр тяги блокування важеля ка пе пе зчеплення із восьми до десяти міліметрів. І, продовжуючи тему підвищення надійності, хотілося б звернути увагу на ширину втулок для осей вилок. Вони також збільшені. Вимикач маси зі знімним ключем. Для зручності користування він тепер винесений з-під капота назовні, на праву сторону рамки акумулятора. Також знизу встановлено захист для вимикача. Трактор має зовнішнє освітлення, що дозволяє працювати у темний час доби та за складних погодних умов. А зараз і для заднього номера державної реєстрації передбачена підсвітка. Звичайно, що питання комфорту не залишилось осторонь. Почати потрібно з посадки. З обох боків трактора встановлені додаткові підніжки, виготовлені із товстих сталевих смуг. Щоб нога не зісковзнула з підніжки, додатково у першої сходинки підніжки після покращення нарізані зуби, як і в інших. Виходячи з таких же міркувань, педалі управління з гумками замінені на педалі із просічного листа. Подивіться, як зручно. Опинившись за кермом, хочу відзначити комфортне, посилене сидіння з пружинними амортизаторами, завдяки якому відчутно знижується стомлюваність. Вже зараз більше зручності для ніг забезпечує подовжений на вісімдесят міліметрів вал рульової колонки. До того ж, конструктивно є можливість збільшення відстані між сидінням та рульовою колонкою. За рахунок встановлення нового сидіння та захисту є можливість його регулювання, можливо відсунути назад. Це значно збільшує простір для оператора трактора. За рахунок цього людям будь-якої комплекції буде зручно. Такими були оновлення тракторів Д Т З на двадцять чотири та тридцять п'ять кінських сил. Тестуйте, перевіряйте та висловлюйте власну думку з приводу внесених змін. До уваги власників тракторів Д Т З. Маємо чудову новину. Відтепер маєте можливість придбати комплект додаткових фар. І саме зараз я покажу, як їх встановити. Ми підготували комплект фар для встановлення під капотом на трактор Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири H P X. В комплект входять дві ел і ді-шних фари і кронштейн кріплення цих фар. Спочатку на кронштейн встановлюємо фари додаткові.
Ключиком на дванадцять зажимаємо гайки кріплення фар. Зажали. Далі відкриваємо капот. Відпускаємо ці дві гаєчки кріплення передньої пластикової панелі. Зібраний комплект встановлюємо під капот. І другу сторону. Затягуємо гаєчки кріплення кронштейна додаткових фар. Є. Далі нам лишилось тільки під'єднати провода від фар додаткових до електропроводки. Хочу зауважити, при приєднанні електропроводки додаткових фар до проводки під капотом, якщо не працюють фари, не переживайте, це перепутана просто полярність під'єднання. Поміняйте містами розйоми, і фари у вас під'єднаються, включаться. Ось дивіться, як це. Ну, бачите, ось так легко я встановив додаткові фари. Це в мене зайняло буквально сім-десять хвилин. Якщо вас все ж таки зацікавив трактор ДТЗ п'ятдесят два сорок чотири H P X або п'ятдесят три п'ятдесят чотири H P X, та ви бажаєте дізнатися більше про їх технічні характеристики, будь ласка, завітайте на наш сайт. Його адреса вже на екрані. Також тут ви знайдете вичерпну інформацію щодо всіх моделей тракторів бренду. Для придбання тракторів ДТЗ чи навісного до них заходьте на сторінку нашого інтернет-магазину. Тут також є інструмент, обладнання для дому та ремонту, саду та городу. І пам'ятайте, будь-яка техніка, що її активно експлуатують, згодом потребує ремонту. Будь-які запасні частини до всієї техніки ДТЗ є на сайті запчастин. Найактуальнішу інформацію щодо оснащення тракторів та мотоблоків запитуйте у продавця-консультанта на торговому майданчику. На сьогодні у мене все. Дякую за увагу, ставте вподобайку. Якщо є питання, залишайте їх у коментарях під відео. З вами був Володимир Гур'єв. Все буде Україна! Бережіть себе та багатих врожаїв на мирній ниві.